Доброго дня, допоможемо зібрати кошти хлопчикові на лікування. У нього ДЦП є епілепсія, йому потрібна наша допомога.
Ну тільки сумніви є, щоб до хлопчика воно дійшло.
Воно так все і доходить до хлопчика. Хлопчику зараз за 2 тижні ми вже зібрали 30 тисяч гривень. Йому на лікування потрібно зібрати 13 тисяч доларів.
Саме та людина, саме мама одержує кошти.
Так, ми можете навіть передзвонити, тут є номер мами на наклейці, можете передзвонити до мами. Всі мають документи, які засвідчують.
А де мама живе? Де мама живе?
Це є Львівська область, це є Рава-Руський район, Жовківський район. Всі документи засвідчують про те, що ми не шахраї.
А Жовківський район, а в якому селі?
Село не знаємо, не знаю точніше.
Не знаєте. Ну, я запишу так. Ну добре, візьміть 10 гривнів, провіримо. Якщо ви шахраї, то ми вас звідси вигонимо.
Добре, дякуємо вам. Добре, дякуємо вам.
Всього доброго.
Щасливої дороги.
Та що ж то таке?
То я на аварійки. Бачиш, хай на цю сторону йде, може.
Ага. Кому збираємо? Добрий день.
Хлопчику на лікування, 4 роки дитині, епілепсія, ДЦП, дитина сама не ходить, не розмовляє.
Хлопчику на лікування. Ясненько.
Документи маємо, все там.
Хорошо. Давай провіримо зараз документи, в міліцію підемо.
Який?
Провіримо документи. Вот міліція рядом.
Сідай, сідай.
Сідай, сідай, сідай.
Я не буду. Я тут паркував, де я подошел би.
Нема проблем. Зараз провіримо все.
А де дівчинка ваша?
Дома.
Зараз узнаємо все. До дівчинки позвонимо.
Якої?
До цієї, якої ви збираєте?
А, це що це хлопчик?
Ну, до хлопчика позвонимо.
Гаразд.
Зараз позвонимо до хлопчика, знаємо, чи є такий.
Це.
Сюди заїдься.
А де проживає хлопчик, якому збираєте?
Львівська область, село.
В документах все є.
Львівська область.
Так.
Ну, зараз ми все провіримо, документи, все.
Гаразд. Та ви не перші. Якщо нас міліція перевіряє, то я не думаю, що ви ще знайдете.
Ну, прекрасно. Ну, міліцію, знаєш, ми зовсім не довіряємо так сильно міліції, тому і ми приїхали.
Гаразд.
І зараз разом з міліцією провіримо. А взагалі, що це за хлопчик? Що це, на що хворий, як? Спочатку поясни нам.
Хворий на ДЦП, на епілепсію.
Угу.
Дитина сама не розмовляє, не ходить, бо
Де в Львові це знаходиться цей хлопчик? Чи де?
в Львівській області село. Я ж кажу. То документи просто маю, в документах можна подивитися все.
Угу. Ви самі звідки?
А ви до мене в гості збираєтесь?
Ні, звідки ви самі?
Громадянин України.
Ну, а звідки ви? З Львова, з Києва?
Так, Львівський фонд. Ось.
Добре, зараз. Моментик.
Фонд Львівський.